Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни готують програму масового заселення окупованої Запорізької області. Окупанти планують здійснити масове переселення в захоплену частину Запорізької області мешканців Російської Федерації, Білорусі та Казахстану. З'явились там також і кадирівці, які несуть свою псевдокультуру на наші землі.
В Мелітополі, на жаль, відбувається те саме, що відбувається по всій тимчасово окупованій Запорізькій області, а саме найголовніше – це пресинг на наших мешканців. Сьогодні ворог заїжджає до Мелітополя черговими партіями.
За словами мера Мелітополя Івана Федорова, таким чином ворог має намір вирішити дві проблеми. Перша – погасити той спротив, який продовжує існувати в тимчасовій окупації, зробити заміну генофонду, заміну населення. Друга – в них шалений дефіцит кадрів на тимчасово окупованій території, тому що наші мешканці не погоджуються масово співпрацювати з ворогом, через що у них стався дефіцит лікарів, дефіцит будівельників, прибиральників тощо. Тож вони готові виділяти величезні гроші на кадри, щоб ті переїжджали на тимчасово окуповану територію, поселялись в захоплені окупантами квартири та будинки. І таким чином вирішували для себе проблему, з якою зіткнулись. Росія починає реалізацію довгострокових планів щодо окупованих територій України. Президент Росії Владимир Путін анонсував проведення інтеграції окупованих територій України до складу країни-агресорки впродовж наступних шести років. Як повідомляється у звіті Американського інституту вивчення війни, він планує до дві тисячі тридцятого року зрівняти захоплені території України з російськими у ключових сферах. Однак не вказується, у яких саме.
В две тысячи тридцатом году Донбасс и Новороссия должны войти, выйти на общероссийский уровень по ключевым направлениям. Для этого мы запустили комплексную программу развития наших исторических регионов. В ней почти триста мероприятий, которые увязаны с конкретными целевыми показателями.
На думку аналітиків, це доводить, що Путін не збирається йти на територіальні поступки. Крім того, очільник Кремля закликав російські банки не боятися західних санкцій та активізувати свою роботу на тимчасово окупованих територіях України.
За його ж словами, суб'єкти Російської Федерації уже нібито налагодили патронатні зв'язки з українськими землями, що тимчасово перебувають під контролем країни-терористки. У будь-якому випадку слід очікувати, що на ТОТ найближчим часом буде лише посилюватись терор та репресії, збільшуватиметься пропаганда, яка націлена на усі верстви населення. А що найгірше, то Російська Федерація посилюватиме заходи щодо мобілізації українського населення на ТОТ. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб ще більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Зараз ми розповімо про корисний лайфхак щодо посилення особистої безпеки для користувачів Телеграму на ТОТ. Мова піде про видалення ботів з пошуку, через які окупанти можуть вас звинуватити у співпраці на користь українських спецслужб. Коли ви користуєтесь ботом, а потім його видаляєте через функцію «Видалити чат», цей бот насправді не видаляється, а переміщується у розділ заблокованих. І окупанти можуть про це знати. Тож, як це виправити? Перше. Зайдіть у розділ «Приватність і безпека. Заблоковані користувачі». Тут ви побачите ті боти, які вже видалили. Друге. Розблокуйте бот у цьому розділі. Третє. Однак, якщо натиснути поле пошуку у вашому телеграм-аккаунті, то, по-перше, за замовчуванням там одразу буде перелік тих людей, кому ви найчастіше пишете або вам пишуть. В умовах окупації це може бути також небезпечно, бо дає опосередковане розуміння, з ким ви спілкуєтесь, і взагалі краще спілкуватись через секретні чати. Четверте. Через деякий час після видалення боту та розблокування, набравши в пошуку «бот», ви все одно побачите його у результатах пошуку як часто або нещодавно використаних вами. Щоб прибрати ці пропозиції Телеграму, які свідчать про те, що ви користувалися певними ботами, спочатку слід перейти у розділ Телеграму «Приватність і безпека», «Контакти», «Пропонувати часті контакти». Тут треба вимкнути перемикач. П'яте. Далі у пошуку введіть слово «бот», оберіть із пропозицій ваш бот, оберіть у меню «Очистити історію для всіх». Потім знову видаліть цей бот. Повторно у заблокованих користувачах розблокуйте цей бот. У полі пошуку впродовж доби більше не шукайте жодних ботів. Після цього бот має видалитись остаточно. Якщо цього не сталося, треба повторити ці дії.
Можна сказати, що це дрібниці, та на це зазвичай не звертають уваги. Але це зазвичай може на вас не поширитись, і ця дрібниця вас підставити. Окупанти б'ють людей тільки за виявлені ними на телефонах проукраїнські символи. А якщо вони помітять ознаки використання вами відповідних ботів, дорога на підвал вам забезпечена. Окупанти нагородили колаборантів Запоріжчини за просування руських ідей в сфері культури. У тимчасово окупованому Мелітополі, який росіяни оголосили центром ТОТ Запорізької області, окупанти провели черговий захід відзначення найбільш старанних зрадників. Без жодної прив'язки до будь-яких дат було проведено нагородження працівників сектору культури, а саме працівників музеїв, клубів, бібліотек та творчих колективів. Нагородження було досить скромним – поліетиленовий пакетик сувенірів та грамота у рамочці. Такий вияв уваги до даної сфери не випадковий. Росіяни проявляють особливу увагу до усього, що насаджує руську культуру, починаючи від перейменування топонімів на російський манер, аж до репертуару вистав та пісень локальних ансамблів і колективів. А ще дану категорію мобілізують таким чином агітувати за правлячу партію та кремлівського диктатора, який готується до чергового фарсу під назвою «Вибори президента Ер Еф». Завдяки тому, що окупанти висвітлюють такі заходи у медіа, видається ідентифікувати низку колаборантів, яких після деокупації цих територій буде притягнуто до відповідальності перед законами України. Росіяни залишили таких горе-активістів при відступі з Харківщини та Херсонщини. Уже чимало з них відбувають покарання в закладах обмеження волі. На даний час, завдяки небайдужим громадянам, відповідні органи збирають доказову базу та формують справу на кожного зрадника, який вирішив працювати на ворога за нікчемні продуктові пакети та значки. І про хороші новини. Унаслідок удару по ресторану «Адріатік» в окупованому Лисичанську загинули високопоставлені колаборанти. Росіяни спершу брехали у своїх ЗМІ, що українська сторона обстріляла мирне населення, яке працювало у пекарні. Проте це не так. Удар відбувся по приміщенні, де знаходились посібники Кремля.
Штири, штири аккуратно.
Цього вечора вони зібрались на святкування дня народження депутата Ел Ен Ер Івана Жушми. Разом з ними там були інші так звані депутати, недополітики та так званий міністр Ел Ен Ер з питань надзвичайних ситуацій Олексій Потелещенко.
Призначений Росією окупаційний голова Луганщини Леонід Пасічник підтвердив загибель Потелещенка. Своєю чергою окупаційний голова Лисичанська Едуард Сахненко повідомив, що під час удару загинуло ще двоє місцевих депутатів-колаборантів – Артем Тростянський та Іван Жушма. Відомо, що Потелещенка окупанти призначили міністром у вересні дві тисячі двадцять третього року. До цього він обіймав посаду так званого начальника пожежно-рятувального загону ем ен ес Росії в ел ен ер. За інформацією від місцевих жителів, які нині виїхали з міста, у списку загиблих, який опублікували в соцмережах, є прізвище власника закладу, місцевого бізнесмена, який також володів кількома магазинами в Лисичанську та всіляко допомагав колаборантам. Крім того, місцеві впізнали прізвище чоловіка, який працював в окупаційній податковій. Цікаво вийшло, ці людиська хотіли зробити свято собі, але зробили його нам. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!